У нас зараз іде аудіофіксація ділових перемовин із Валерієм, позивний Оракул із миролюбивого Дніпра.
Добре, <laughs>
Простір любові, хто не знає, над Дніпром має ім'я Люблячий Всесвіт. Валерій, вітаю тебе.
Вітаю, вітаю вас і хто там у нас іще гості, да?
Хто буде слухати, да, хто буде слухати. Зараз ми з тобою вдвох, а Батько Небесний з нами. Так що я сповідую, дивись, між козаками я впроваджую звичай ділового бароко, де два козаки, там завжди є план гетьмана та задум неба, а де три і 3 мільйони.
Ну, це добре.
В даному випадку, поки гетьмана, очільника і представника корінних народів України немає в нашому оточенні, ми вміємо домовлятися, вміємо розподіляти обов'язки між собою, ну і рухати одну справу. Ти згоден на такій ноті?
Ну так це тільки так і повинно бути. Про що тут ми?
Дякую, друже, за підтримку. Це нашої небесної твердині сьогодні є в поході після слів «Слава Україні, героям слава», наступний позивний «Пугу-пугу», відповідь «Козаки йдуть». Далі по структурі інформації ми маємо з тобою домовитися, які наступні позивні. У нас, наприклад, є по структурі інформації «Вітер свободи», відповідь «Дух перемін». Є там мольфари наступають, коли не ми, то хто. Є різні, я зараз на скидку не можу сказати. Для дніпровців ми ще не придумали позивний. Тому при формуванні 20 чоловік, із них 10 із молодого покоління, 10 від дорослих, всі люблять казати слово старейшин, як глава родів. Ну, це від нас залежить, наскільки ми саморізуємо людей. Предмет розмови, дивися, Радосвіт, твоя організація. Структурні одиниці по областям України, структурні одиниці по Європі. Я б хотів би, щоб ми зараз розмежували по понятійному ряду. В мене в заготовках дуже давно лежить така фішка. Дедуктивна агенція, дедукція. Не детективна, а дедуктивна. І тоді, даючи положення осередка, ну, наприклад, проукраїнська дедуктивна агенція мудрої, мужньої та миролюбивої Франківщини. І тоді ми признаємо, хто там координатор, в нього він стає провідником, десятником нової епохи, як провідник, і в нього є три групи по три чоловіки, які займаються координацією. Нема в тебе 10 чоловік, не підходь до нас.
Пахне шизофренією і неконструктивом. Тому просто зараз знайти знайому людину, яка стане координатором по області на першому етапі, без своєї трійки, ну, це нереально. Тому я взяв за основу одну трійку село Кутище. Зараз вона там формується, сім'ї, родини, роди для Михайла, позивний Скоропадський. Ну і тобі це Івано-Франківська область. І тоді ми, відпрацювавши одну область, один провідник і в нього три трійки, тоді ми почнемо тиражувати. Ось я тобі запропонував структурну одиницю за викликами часу на областях і в Криму назвати проукраїнська дедуктивна агенція. Але з класифікатором мужньої, мудрої, мужньої та миролюбивої Луганщини, Франківщини і так далі. Кажи тепер ти, якщо ти не проти, щоб ми з тобою розробили положення, вимоги до координатора і прописали угоду. Ну і першому, чи то дали першоприклад. Показали, відкатали технологію, дали, у людини є десятник статус, і він пішов служити і неньки України, і Батьку Небесному, і своїм сім'ям, родинам, родам. Ну, а далі буде далі. Кажи тепер ти.
Ну, дивись, ти поставив тут декілька завдань і про ту ж агенцію я хотів трошечки зрозуміти, це як,
Дедукція, слово дедукція, дедукція. Тобто ми не творимо юридичну особу в цій системі.
ну, зрозуміло.
Ми утворюємо згідно положення осередок.
На базі чого? На базі Радосвіту чи не будемо пов'язувати?
Так. На базі Радосвіту, тому ти маєш печатку, ти маєш власні повноваження. А перетворити власні повноваження у спільні проектні ініціативу з прикладно владних повноважень, ну це лише бажання. Тому пропозиція на рівні Радосвіту розгорнути мережу для того, щоб було для початку в областях, потім в районах такі осередочки, де людина не має 10 громадян України, ну, да, він не може бути провідником і упорядником дедуктивної агенції на місцях.
Ну, ідея так гарна, але не зовсім зрозуміла мені ще. Які мотивації...
Ну як, перший класифікатор, немає 10 людей, не приходиш.
Ми прописали.
А якщо 9, а якщо у людини 9, а 10-го він ніяк не може?
Ми йому допомагаємо, проводимо інформаційну кампанію в тому регіоні, мікрорайоні, селі, селищі, місту. І ми йому знаходимо таку людину. Поки нема, є 9, не вистачає, ми йому допомагаємо, щоб було 10. Є 3, ми йому допомагаємо, щоб буде 10.
Ну, повернуся до свого питання, яке я вже задавав, начебто. Яка наша, ну, не кінцева мета, а взагалі мета? І звідти і мотивація буде виходити.
Ну, перше затягнути від 3 до 5 проектних ініціатив на грантовому утриманні не менше як 3-5 років для команди.
Якщо зрозуміти.
Перша головна мотивація. Щоб залучаючи людей, структуруючи їх по нашому сценарному плану, прописуючи для них норми, що ми беремось на себе відповідати в будь-яких суспільно корисних ініціативах, проєктних ініціативах, від 3 до 5 маємо залучити, щоб люди відчули і духовне, і матеріальне.
Стоп, стоп, стоп.
Самоорганізовуються по різним напрямкам, де завгодно, як завгодно. А таким шляхом відбудеться 24 області і Крим. Це 25 умнож на 10, це буде 250 людей в проєкті, де буде матеріальна частина, і кожен буде розуміти, як він свою частинку буде відпрацьовувати в спільній команді.
Ну, виходячи з того, що вже не 24 області і не Крим, то треба якось не так.
Перепрошую, я ділити по-іншому 24 області і Крим. Мене не особливий статус там в Криму, Севастополя мене поки що не цікавить. Це коли ми з державою домовимося, потім будемо враховувати. Для рівного рахування це 12 громадян України, 24 області і Крим, це 300 громадян України в одній команді. Це в стратегії. Ну, наприклад, 300 глав родів. А те, що в організаційному плані починаємо від простих людей небайдужих, що вони заради миру готові що завгодно зараз зробити, аби був просувати проукраїнське і прискорювати перемогу і кінець війни. Для цього люди на що завгодно готові піти. Тому я тобі запропонував поки що на рівні «Гуртуємо Україну разом» структурувати людей і затягнути від 3 до 5 проєктних ініціатив на 3-5 років, для того, щоб ця команда, умовно кажучи, 250, хай це буде 300 чоловік, із них 10% це 30 я підбираю особисто, а 20 ти підбираєш. А 250 вони по структурі. Ось таким шляхом я буду впливати в наші з тобою п'ятидесятники, ну 50, свій вплив, бо я буду відстаювати. Не все я можу передавати по стратегії.
Не зроблячи перших три кроки, неможливо говорити про п'ятий. Зараз кажемо за перші наші з тобою організаційні кроки в межах твоїх власних повноважень. Маєш печатку, це структуруємо осередки, сказав, за яким принципом, сказав, як їх назвати. В цілому приймається, значить рухаємося далі. Уже робоча група, вже нормотворчість, вже підготовка пілотних якихось фокус-груп на місцях, які готові вже взаємодіяти. Буде в трьох областях мінімум такі фокус-групи, тоді вже підемо на наступний крок організаційного характеру. Зараз це дурня про це говорити. Скільки років цій організації Рада Світ?
Ні. Та з початку війни я її організував.
Ну ось давай, щоб закінчити війну, мабуть, в неї таке призначення.
Березня. Да, це найголовне.
Ну, давай на цьому зупинимося. Наш сьогоднішній етер закінчимо ноті, в принципі, да, в принципі, ні.
В принципі, да, і ти дуже чітко окреслив місію або, не знаю, стратегію Радосвіту. Це дійсно готуємося ради перемоги, да, ради мирного неба на Україні, в Україні.
Це дякую, що почув. Сьогодні фіксація у нас 19 березня, другого переможного року українотворення і по честі, і по совісті. З вами був я, Володимир Шемчук, позивний ФудзіЯМА, і Валерій Дніпровський з позивним Оракул. <laughs> Далі, хай буде все, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам.
Дякуємо.
Кінець зв'язку.
Да, дякуємо, дякуємо всім.
Да, до побачення. До побачення.
До побачення.
Богом.